Виконуємо вправу 24.1 до параграфа 24 за підручником інформатика 9 клас авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. Відкриємо систему керування бази даних Access. Під час виконання вправи будемо використовувати Access 2021. Вибираємо пуста база даних та зразу введемо ім'я бази даних. Вона у нас буде називатися Інтернет-магазин. Крім цього, зразу виберемо місце збереження даної бази даних. Бачимо, за замовченням в папці «Документи» зберігається, натискаємо ось цю папку і збережемо у власній папці. ОК. Та натискаємо кнопку «Створити». Бачимо, вже створена таблиця з іменем таблиця 1. Створимо поля даної таблиці. Для цього перейдемо в конструктор. Для цього вибираємо подання конструктор. Можна на вкладці «Основне» або поля таблиці. Пропонується задати ім'я таблиці, назвемо її «Книжки». ОК. Отже, це у нас конструктор. Перше ім'я поля у нас за замовченням називається ідентифікатор. Назвемо поле код. Тип даних автонумерація так і залишається. І бачимо, ліворуч від назви поля стоїть у нас такий ключик. Це означає, що поле ключове. Для того, щоб поставити ключове поле, натискаємо на інструмент ключове поле. Це ми прийняли. Ну і ще раз, щоб поставити. Ну, якщо у вас стоїть, то нічого робити не потрібно. Створимо ще одне поле, надамо йому ім'я назва. Тип даних короткий текст. Далі поле автор, також короткий текст. І видавництво. Видавництво нас потрібно буде вибирати зі списку, тому тип даних вибираємо майстер підстановок. Відкривається вікно майстер підстановок, в якому встановлюємо перемикач. Я самостійно веду потрібні значення. Натискаємо далі і ось тут вводимо потрібні значення. А саме Богдан, Фабула, Країна мрій, ранок. Натискаємо далі. Тут можна нічого не змінювати. Готово. Збережемо дану таблицю, натискаючи на значок дискетки «Зберегти» в верхньому лівому кутку, та перейдемо в режим подання таблиці. І тепер бачимо видавництво ми можемо вибрати з даного списку.
Повернемося в режим конструктор. Та до тих видавництв, які ми вже додали, їх 4, додамо ще одне видавництво. Для цього бачимо, у нас зараз виділено поле видавництво, і знизу у нас є властивості поля. Ми переходимо на вкладку Підстановка і бачимо, там, де джерело рядків, є наші видавництва, які розділені через крапку з комою. Отже, пишемо крапку з комою і в лапках запишемо ще одне видавництво, яке називається Клуб сімейного дозвілля. Давайте збережемо, перейдемо в режим подання таблиці, перевіримо, чи додалося так. Все добре. Знову вертаємося в конструктор і додаємо наступне поле. А саме рік видання. І це в нас вже буде тип даних число, кількість сторінок, також число і ціна. Тип даних тепер вже буде грошова одиниця. Так, вернемося на вкладку Загальні і бачимо, якщо ми відкриємо властивості поля формат, то можна зробити так, щоб ось тут грошова одиниця був, наприклад, значок гривні. Давайте збережемо, перейдемо в режим подання. От бачимо, як в нас буде відображатися. Але нам потрібно зробити так, щоб писало гирини. Для цього ось це вилучаємо і записуємо ось так. Отже, в нас розділовий знак буде кома. Після коми в нас буде два числа за замовченням 2 нуля, якщо в нас просто будуть введені гривні. Тобто, наприклад, 5,00. Тут так само нулик ми поставили лівіше від коми. Якщо в нас не ввели жодне число, то за замовченням буде 0. Ну а далі решітка. Це може бути будь-яка цифра. Ось тут ми, зверніть увагу, поставили пробіл між цими решітками, ну, для зручності відображення. Наприклад, 1237, це між тисячею і сотнями буде пробіл. Ну і далі нам потрібно дописати гирини. Текст ми записуємо в лапках, ставимо пробіл перед гирини. Тобто ж також Давайте збережемо, подивимося, як у нас буде записуватись. Так, дописалося все. Так, все добре, поки що вилучимо. Вертаємося в конструктор, додаємо ще поля, а саме поле наявність. Тепер вже у нас тип даних буде так, ні. Давайте зразу переглянемо, як буде виглядати ось так. Бачимо. Далі в нас поле кількість, тип число, поле обкладинка. Ось тут нам потрібно буде вставляти зображення, тому тип даних вибираємо, ну, можна об'єкт OLE, але ми вибираємо вкладення, щоб можна було додавати декілька зображень. Давайте збережемо, переглянемо, як воно буде відображатися в режимі подання таблиці. І бачимо, ось у нас ось тут така скріпка 0, що 0 зображень зараз додано. Ну і зверніть увагу, що в нас, незважаючи на те, що ми вводили назву поля обкладинка, ім'я даного поля не відображається в стовпчику. Також зображення скріпки. Поправимо це. А саме у властивості поля, там де підпис, напишемо обкладинка. Так, тепер все добре. Тепер ще поле з іменем жанр. Тут також потрібно буде вибирати зі списку, вибираємо майстер підстановок. Я самостійно введу потрібні значення. Далі введемо значення, а саме роман, повість, детектив, фантастика, історичний роман. Далі готово. Ну і ще залишилося одне поле. Ім'я поля анотація. Але тепер у нас вже буде не короткий текст, а довгий текст. Збережемо, закриємо таблицю і закриємо базу даних. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!